Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. У нас з вами сьогодні справжній королівський тиждень, і Trooping the Colour, і купа постів до Дня батька, і багато чого іншого, навіть вже День ордена підв'язки пройшов. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Ну і, звичайно, найяскравіша подія цього тижня – це Trooping the Colour. Подія, яку ми чекаємо просто кожен рік, це другий день народження монарха. Звичайно, все як завжди розпочалося з фото з автомобілей. Вже тоді ми з вами дізналися, що у принцеси Кетрін неймовірно красивий образ. Відразу таблоїди розтягали ці фото на окремі пости порівняння з образами Діани, тут нічого нового. Окремі таблоїди порівнювали цей образ принцеси Кетрін з різними образами Діани, вони якось всі таблоїди на одному образі не зійшлися. Але, як на мене, на цей раз зробили порівняння, яке мені особисто сподобалося. Це порівняння з королевою Єлизаветою. Особливо фото, де королева дивилася на Філіпа, а принцеса Кетрін дивилася на принца Вільяма. Я колись вже казала на новинах, що у мене враження, що стилісти Кетрін та й сама Кетрін ідуть шляхом королеви Єлизавети Другої. Вони одягаються все більше плюс-мінус в одному такому яскравому кольорі, щоб люди здалеку могли сказати «я бачила королеву, я бачив королеву». Так тепер з принцесою Кетрін. Все частіше це яскравий образ одного кольору максимально для того, щоб її було видно. Відразу по образу тут впізнаються сережки Бахрейн, брошка Ірландської гвардії. Цього разу Кетрін разом з королем та королевою приймала парад. Вона на таких підборах простояла півтори години, це взагалі не просто фізично. Добре, що вони хоч інколи сідали. Кетрін цього року могла вже це робити як полковник Ірландської гвардії. Минулого року, нагадаю, вона лише проїхала в закритій кареті і вийшла на балкон. Сукню для принцеси Шарлотти підібрали схожу по кольору до принцеси Кетрін. І у Шарлотти була брошечка. Це брошечка з похорону королеви Єлизавети, і взагалі це подарунок від самої королеви Єлизавети. А, до речі, королеві Єлизаветі вона дісталася від її матері, королеви матері. Образи дівчат виглядали неймовірно. Кетрін, Шарлотта, Луї, Джордж – всі їхали в одній кареті. Луї махав просто всім, як міг, за абсолютно всіх. Але таке відчуття, що ніби поруч з мамою він трішки краще себе поводить. Тримається, немає такого, як він тоді Вільяму його форму на майже запчастини просто розібрав. В кареті видно, що принцеса Кетрін сильно посміхається Шарлотті, вона прям до неї звертає багато уваги, ніби так морально її підтримує, знаєте, в такій ситуації, щоб Шарлотта не нервувала.
Всі помітили, що у Луї вже відросли зубки. Луї кайфував від параду як міг. І сміявся, і посміхався, і всім махав. Оце дуже щаслива дитина. Король цього року також їхав в кареті. Він їхав разом з королевою, король був не на коні. У Каміли білий образ, її вічний перловий чокер, сережки кліпси та брошка її гвардії. Цього року за собою на коні вів родину принц Вільям. Все-таки наскільки у Вільяма впізнавана оця нижня частина його обличчя, його емоцію та його самого можна легко впізнати навіть у натовпі, настільки у нього незвичайна оця нижня частина обличчя. Як почесний полковник Валійської гвардії, Вільям обрав червону форму з символом цибулі порей. До нього на коні приєдналася, ну, звичайно, принцеса Анна. Куди ж без Анни на коні, це взагалі якась неймовірна була б історія. Принц Едвард, герцог Единбурзький, принцеса Анна – це прям справжня спадщина королеви Єлизавети для мене. Вона на всіх цих парадах, на всіх цих виходах, вона і так на неї візуально схожа і поводиться завжди як королева. На принцесу Анну завжди любо дивитися. Король Чарльз також віддав шану під час цього параду, він одягнув чорну пов'язку до своєї форми. Цей жест він вшановував жертв авіакатастрофи Air India, яка прямувала до Лондону. Лише двома днями до цього, дванадцятого червня, цей, цей літак впав. Букінгемський палац оголосив про невелику зміну форми за день до офіційного святкування. Для, до дня народження короля вони пояснили, що чорну пов'язку будуть носити як сам король, так і принц Вільям, так і, в принципі, весь персонал, це кінні офіцери, які будуть брати участь у параді. В інших каретах їхала Софі, наприклад, герцогиня Единбурзька. Красивий образ зеленого кольору, неочікуваний, також все однотонно, дуже гарно. І Софі обрала сережки Collins and Sons, це її найулюбленіший, мені здається, просто бренд прикрас. Її напарником по кареті став сер Тімоті Лоренс, чоловік принцеси Анни. В іншій кареті їхали глостерські Бергіта та Річард. На Бергітті були сережки з діамантами та перлами, перлове намисто та брошка у виді серденька. На превеликий жаль, часто таблоїди і різні додаткові джерела, вони не так розкривають прикраси і образи Бергіти Глостерської, як би цього хотілося. Уельські також опублікували фото після параду. Вони всі разом стоять родиною. Такий настрій цього фото, ви знаєте, просто родина зробила фото на пам'ять про важливу подію, щоб собі вдома в рамочці стояло. Ну, дуже гарно. В кінці був, звичайно, вихід на балкон. Все красиво, по-королівськи. Луї тут знову махав за всіх. Вони навіть коли вже йшли з самого балкону, він там щось намагався комусь помахати. І Кетрін його вже така, так, давай, давай, додому, додому.
Серед інших учасників на балконі також був герцог Кентський, брат королеви Єлизавети. Дуже ніжне, красиве фото, де принцеса Кетрін так взаємодіє з герцогом Кентським. Я його особисто обожнюю, в настільки дорослому віці він все ще інколи виконує свої королівські обов'язки. І його кожен вихід – це для мене просто якесь свято, тому що настільки доросла людина і все ще тримається, все ще продовжує працювати. Хоча його дружина вже років п'ятнадцять як перестала виконувати свої королівські обов'язки. Як вам образ принцеси Кетрін на цьому заході? Чи наскільки він для вас неочікуваний і як вам порівняння за принцесою Діаною та королевою Єлизаветою? Скажу чесно, порівняння з королевою Єлизаветою мені особисто прям було до душі. Також тим часом вже пройшов День батька, і на нас очікувала величезна порція мі-мі-мі від королівських акаунтів. Звичайно, Букінгемський палац опублікував фото ще юного принца Чарльза, принцеси Анни з принцем Філіпом. Чорно-біле фото. Фото в стилі «А чи бачила це фото мама дітей?» Просто Філіп їх там так розкачує. І було друге фото, це фото королеви Каміли з її батьком в їх з Чарльзом день весілля. І вони підписали, що вітаємо з Днем батька всіх батьків на планеті. Кенсінгтонський палац опублікував аж два фото з Днем батька татко. Ми дуже любимо тебе, Джордж, Шарлотта та Луї. Фотограф Джон Шинер, це він робив фото Луї на сім рочків. А також фото принцеси Кетрін до нової троянди. Фото, до речі, явно робилося в той самий день, коли фото для принца Луї, тому що і одяг у нього той самий, і Луї якраз тут все ще немає зубиків. Чорне-біле фото мені сподобалося навіть, напевно, більше. Всі вони так мило навалилися на татуся. До Дня батька відео публікувала, звичайно, Меган. І воно неймовірно тепле, прекрасне. У мене враження, що принц Гаррі насправді найкращий батько, якого тільки можна собі уявити. Він неймовірно любить своїх дітей. І у мене особисто від цього відео найтепліші, найдобріші відчуття, які тільки можна відчути. Мені сподобалося, що тут було багато відео з Арчі. Ви знаєте, <laughs> Меган ніби почула оці чутки про те, що було так багато уваги для Лілібет, і відео, і фото, і постів, тому що потім і таблоїди писали, що ось Лілібет так багато уваги для Арчі не настільки багато. І вона вирішила показати, що насправді у них багато відео і моментів з саме принцем Арчі, і також там моментами видно навіть обличчя Арчі, що взагалі неймовірно. Найкращий, підписала Меган цей свій допис, з Днем батька нашого улюбленого хлопця. У мене особисто найтепліші асоціації з цим відео. Ще раз упевнююся в тому, що принц Гаррі, він чудовий батько.
Знову з вами згадаємо Сентебль. Це колишня благодійна організація принца Гаррі. Вони розказали, що вони вимкнули коментарі в Instagram через суперечки і те, що вони назвали шкідливий вплив нещодавних цілеспрямованих онлайн-цькувань. Якщо чесно, це вже все дуже сумно, тому що благодійна організація, яка була створена в пам'ять двох прекрасних жінок, тепер піддається таким, таким історіям. Це справді дуже сумно. Також стало відомо, що в команді Меган та Гаррі нові кадрові перестановки. Вони звільнили чотирьох своїх співробітників. У списку точно прес-секретар з Лос-Анджелесу та прес-секретар з питань Великобританії. Кажуть, що це рішення їх нового директора. Про це призначення ми з вами говорили кілька тижнів тому, ось вона там зараз свої порядки наводить. Звичайно, були робочі виходи. Принц Вільям, наприклад, провів інвеституру цього тижня у Віндзорському замку. У Кетрін був вихід, вона відвідала нове сховище East Storehouse в Східному Лондоні, це філія музею Вікторії та Альберта. А тепер це сховище, воно запропонує доступ до п'ятисот тисяч експонатів, які охоплюють моду, кіно, мистецтво, дизайн, в принципі, багато галузей мистецтва. Кетрін взагалі давня прихильниця мистецтв, вона ж вивчала історію мистецтва в університеті Сент-Ендрюса, де вони якраз і познайомилися з принцем Вільямом. А з дві тисячі вісімнадцятого року принцеса стала покровителькою музею Вікторії та Альберта. У дві тисячі двадцять третьому році вона допомогла відкрити молодіжний музей Вікторії та Альберта. Це такий яскравий музей, орієнтований на діток. Звичайно, ранішній дитя-, дитячий розвиток. Це дітки від нуля до чотирнадцяти років з інтерактивними галереями для того, щоб діти краще навчалися взаємодіяти з предметами мистецтва. Тому для Кейт це прям такий стандартний робочий вихід. Королева Каміла відвідала вечір, присвячений жінкам-авторкам. А, наприклад, одинадцятого червня король Чарльз зустрівся з нашою українською головою Центру цивільних прав Олександрою Матвійчук. А пізніше король Чарльз також провів заходи з представниками різних посольств. Посол Ірану, наприклад, вручив королю вірчі грамоти, і посол, і посол Анголи. Вірчі грамоти – це церемонія і церемонія вручення, це такий дипломатичний захід, коли, скажімо так, посол підтверджує своє прибуття на посаду і свою акредитацію на посаді в даній країні. Це дипломатичний захід, колись, звичайно, історично він мав ем, більш важливу роль, але сьогодні це швидше щось таке номінальне, скажімо так. Колись я навчалася в університеті і все це проходила. Я пам'ятаю, як ми розбирали на першому курсі всі ці листи, вірчі грамоти. Мені було дуже цікаво, але я ніколи не думала, що розуміння цих речей взагалі мені знадобиться в житті. Ось знадобилося. І переходимо з вами до ще одного неймовірно красивого, прекрасного заходу – це День ордену підв'язки.
Що таке орден підв'язки? Його створив ще король Едвард третій. Це той, який ще в Столітній війні брав участь. Він був великим прихильником легенд про короля Артура. І в тисяча триста сорок восьмому році він створив цей орден, найвищий лицарський орден Великобританії. Існує легенда, чому він так називається. Під час танцю графиня Солсбері, у неї з ноги впала підв'язка. Король її підняв зі словами «Ганьба тому, хто подумає про це погано», і надягнув цю підв'язку на свою ногу. Ця фраза стала девізом ордену, а членство в ордені стало посмертним. І тепер на цих заходах, на цих проходках вони також всі надягають підв'язки. Призначення здійснюється на, до цього ордену виключно на розсуд суверена, зазвичай на знак визнання національного внеску, служіння короні або за видатні особисті служіння монарху. Членство в ордені обмежується сувереном, принцем Уельським і не більше ніж двадцяти чотирма живими членами або компаньйонами. До лицарів входять сьогодні, наприклад, принцеса Анна, королева Каміла, багато хто все ще, наприклад, входить герцог Йоркський, тому що, знову ж таки, членство в цьому ордені, воно посмертне, хоча він, звичайно, не бере участь у проходках. Серед іноземних роялс королева Маргарета, король Швеції, король Норвегії, Іспанії, Нідерландів, всі вони також є членами цього ордену. Вони носять мантії темно-синього кольору, оксамитові, а також капелюхи зі, зі страусиним пір'ям. Цього року на заході разом Кетрін і Софі. Я обожнюю цю пару, я обожнюю їх дружбу, обожнюю, коли вони разом виконують якісь королівські обов'язки. Прям вони завжди разом посміхаються, сміються, це круто. На Кетрін, так, ви всі впізнали відразу. Це сукня Self-Portrait з її нещодавнього виходу до, до концерту до Дня Перемоги. До речі, прикраси з того ж самого заходу вона додала до образу багатониткові перлові намисто від Сюзан Каплан і сережки з перлами, все це штучні перли від Сюзан Каплан. Софі і Кейт, вони не є членами ордену, тому вони тут просто, скажімо так, як спостерігачі, але їх завжди все одно дуже приємно бачити. А король, королева, принц Вільям, Глостерський, принцеса Анна, принц Едвард, вони, звичайно, всі-всі були на проходці. Кетрін з Вільямом, до речі, навіть на кареті трішки проїхались. Взагалі обожнюю цей захід, такий приємний, цікавий, історичний. Дивишся, думаєш, боже, якісь проходки. Дуже симпатично. На честь королеви Єлизавети було, буде розроблено в парку Сент-Джеймс новий Монумент. Вони мають на меті створити його до дві тисячі двадцять шостого року, до її століття. Красиво, футуристично. Він мені трішечки нагадав оцей новий парк Little Island у Нью-Йорку. І взагалі дуже цікаво, як він буде виглядати, коли його вже врешті-решт зроблять. Цього тижня також розпочинається Royal Ascot. Він буде до кінця тижня. Будемо з вами спостерігати за ним в телеграм-каналі. А Royal Ascot з вами обговоримо вже наступних новин повноцінно, тож обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб нічого не пропустити. Дуже чекаємо вихід максимальної кількості старших членів королівської родини, дуже чекаємо, звичайно, Кетрін з Софі. Відразу я згадую оці фото, де Кетрін і Софі на кареті вдвох сміються. Було б дуже круто їх побачити. Royal Ascot буде проходити, Royal Ascot буде проходити з сьогодні і до кінця тижня. А на цій добрій ноті я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже зовсім скоро. Бувайте!